Подірявлені будинки, обірвані електролінії, багатостраждальна Красногорівка.
Вона видна.
Це вже крайні позиції українського війська. Підступи боронить 10-та окрема гірничо-штурмова бригада.
Одиниця. На тій стороні церква, от, на даху якої стоїть кулемет, утьос або ДШК, з якого стріляють по нам. Дуже дивно, зранку дзвони, служба йде, а ввечері починається інша служба, вже сатанинська. І вони стріляють по нам. Ну, цікаво, чи знає патріарх Кирил, чи хто там, що так от використовують Божий храм.
Гатять із боку захопленої Старої Михайлівки, це передмістя Донецька.
За трави ми не бачимо нижню частину там посадки, де ці терористи підходять.
Ми фіксуємо по позиції. От ми стоїмо, да, бачимо, там підвозиться. Ага, значить, підвозиться ж, значить, сьогодні щось там буде.
48-річний доброволець на псевдо Мирон до війни кілька років був директором великої ремонтно-будівельної фірми у Кривому Розі. Компанія мала мільйонні контракти на Донеччині. Та з початком бойових дій він кинув бізнес і пішов до війська.
Бачите, от все тут стрічки набрані, тому що, ну, в будь-який момент може початись бій, ну, в прямому сенсі, в будь-який момент.
Вони бомблять Мар'їнку, туди, в той бік. Тим більше годину тому щось гепнуло так не по-дєтськи.
Обстрілює ворог українські позиції, а влучає ви також зрешечені будинки на околиці, іноді навіть трохи глибше по ось цих висотках.
120, 80. Танки у нас танк любимий є, обожнює мою позицію, який лупить ось прямо по цим домам Красногорівки. По нам вони не попадуть з танка. А воно пролітає мимо нас і прямо в Красногоровку.
У когось із місцевих мешканців бійці взяли ось це цуценя. Власниці й самій не завжди було що їсти. На передовій таксеня виконує обов'язки психотерапевта.
Куда? Цербер, что ты там?
На фронті Цербер уже понад місяць, звичний до всього.
Уже реакции практически никакой у него на эти мины, обстрелы. Так что скажи, к 24-му мы готовы, да?
Це господар Цербера про прийдешній День Незалежності, 24 серпня. Каже, зазвичай противник полюбляє привітати з державними святами, тож готуються. Марія Малевська, Олександр Бринза та Андрій Петров. Програма «Вікна» СТБ.